День гідності та свободи – це свято для кожного з нас.
День гідності та свободи для мене це символ національної єдності.
День гідності для мене – це день пам'яті за загиблими в українських репресіях.
Свобода для мене – це найвідповідальний показник людської сутності, здатність проявити себе, реально відбутися.
Свобода для мене – це можливість реалізувати свої мрії.
Свобода для мене – це мир, а гідність – це право кожної людини на повагу як особистості.
Свобода для мене – це бажання і можливість жити без обмежень. Гідність – це не давати себе в образу і не дозволяти себе принижувати.
Гідність для мене – це бути справжнім громадянином своєї держави.
День гідності для мене – це подвиг українських військових та добровольців за незалежність України.
Для мене День гідності – це те, що Україна не стала на коліна, змогла показати свою силу та характер усьому світу.
Обирай свободу рідного народу, обирай свободу і добро ідей.
Обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять.
Країну. Спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.